Всім привіт! І сьогодні я знову роблю bubble tea. На тому відео я не змогла зробити коментарі, тому я буду далі старатися їх відкрити, щоб зрозуміти як, тому що я не дуже ще розумію, як їх відкрити. Тому зараз ми будемо робити bubble tea теж за моїм смаком. Беремо ми великий стаканчик на цей раз. Я не пам'ятаю, який тоді був. І давайте ми візьмемо апельсин. Так. Далі візьмемо полуницю. У мене взагалі я роблю bubble tea, у мене буває, коли я розбираю, залишаються у деяких стаканчиках не свій смак. Полуниця. І все. І це все ми зальємо, давайте, кокосовим. Одне відео у мене не виклалося, тому я не змогла зрозуміти, як все-таки відкрити коментарі. Добре, і давайте зальємо, ой, засипемо туди лід. Беремо і засипаємо. Так, все. Ось таке у мене bubble tea вийшло. Коли я відкрию коментарі, будь ласка, пишіть мені замовлення, тому що я буду дуже чекати, щоб зробити якесь ваше bubble tea. Але я не знаю ще, як коментарі присовувати на кадр, тому, якщо що, я буду просто писати назву, яке, ну, ваш нікнейм і яке bubble tea зробити. Все, чекаю на ваші замовлення.